Вітаю всіх на каналі Вирощування рослин. Сьогодні я розповім, як і чим підживляю розсаду перцю. До пікіровки перець нічим не підживляю. Розсаді цілком вистачає запасів поживних речовин, які є в ґрунті. Якщо дати якесь добриво в цей період, то воно нашкодить розсаді. Перець розвивається дуже повільно і підживляти його потрібно в міру. Якщо перець підживити зразу після пікіровки, то це буде стимулювати рослину на активне зростання. Розсада буде ставати тонкою і сильно витягуватися. Перець я підживляю через два тижні після пікіровки. Підживлення має бути збалансованим, тому природними добривами буде недостатньо підгодовувати рослини. Необхідно знати, які конкретно поживні речовини містить дане добриво і чи зможе воно підійти розсаді. На перших порах розсаді потрібен фосфор, азот, магній і калій. Азот бере участь у фотосинтезі, завдяки йому перці швидко нарощують зелену масу. Фосфор необхідний для цвітіння і плодоношення. Для підживки розсади я використовую спочатку гумат калію, в складі якого є азот, калій, мікроелементи, гумінові речовини. Його переваги в тому, що є всі необхідні компоненти для росту і розвитку розсади. Він сприяє швидкому укоріненню розсади, стимулює її зростання, посилює імунітет, покращує структуру ґрунту. Розводжу двадцять п'ять міліграмів на п'ять літрів води і підливаю під корінь по вологому ґрунту. Наступні підживки в мене безкоштовні і не потребують не знати яких зусиль. Це настій з яєчної шкаралупи. Ось в такій банці я зробила для рослин такий настій. Шкаралупа багата на кальцій, фосфор, калій, магній, білок. Щоб зробити настій, шкаралупки потрібно промити від білка. Якщо білок попадає в ґрунт, починає гнити, а це сприяє розвитку шкідливих бактерій, що може викликати захворювання корінців рослин. Один настій я зробила з подрібнених шкаралуп. Тут я взяла десять яєць, помила шкаралупки, залила двома літрами окропу. Настій готую п'ять днів, помішуючи. Коли розчин стає мутний, з'являється запах сірководню, його вже можна використовувати. От всього я буду використовувати через кілька днів.
Виливаю потім до чотирьох літрів води і підливаю розсаду. Ті шкаралупи потім можна потовкти, посушити і підсипати дорослі рослини. Другий настій я зробила по-іншому. Взяла шкаралупки з п'яти яєць, теж промила, просушила, змолола в кофемолці і висипала півлітрову банку, залила укропом. Теж настоюю п'ять днів. Потім буду брати одну частину до шести розводити. На двістиграмовий стакан, в якому росте розсада, достатньо однієї столової ложки підживки. Мірним стаканом вистачає підживити дванадцять рослин. Такий стакан я використовую для того, щоб відміряти собі розчин і підживити рослинки. Шкаралупку добре використовувати з сирих яєць, а не з варених. Я переконалася, що найбільша користь від яєчної шкаралупи, якщо її подрібнити на порошок. Бо якщо шкаралупа не потовчена, то вона віддає корисні речовини рослинам поступово і довго. Порошок з яєчних шкаралупок можна сипати в лунку при висадці розсади. Якщо посипати ділянку, то на один метр квадратний дві склянки шкаралуп. Яєчна шкаралупа сприяє розкисленню ґрунту, покращує його структуру, прискорює процес росту рослин, сприяє розвитку кореневої системи, підвищує імунітет, збагачує розсаду мікроелементами. Наступна безкоштовна така корисна підживка – це настій з цибулиння. Заповнила банку цибулинням і залила теж укропом. Настоюю можна один або два дні, потім розводжу в п'яти літрах води і підливаю під корінь. Цибулиння достатньо настоювати добу і можна зразу підливати, можна і не розбавляти. Якщо для точних вимірів, скільки чого потрібно брати, то беремо п'ятсот грам цибулиння на десять літрів гарячої води, настій буде готовий через один-два дні. Проціджуємо і підливаємо розсаду. Він цілком безпечний і не наробить ніякої шкоди рослинам. Рослини робляться здоровими, міцними. Такий полив захищає від павутинного кліща. Речовина, що входить до складу цибулиного добрива, є органічною, і при використанні такого добрива можна не переживати про безпеку. Цибулиня відлякує попелицю, трипсів, павутинного кліща, перешкоджає і поширенню грибкових хвороб. Найкорисніші відвари з жовтої цибулі. Настій цибулиння застосовується в якості фосфорного добрива, яке сприяє розростанню кореневої системи. Воно здатне підвищувати врожай на тридцять відсотків. В складі цибулиння є азот і залізо. Цибулиння має переваги перед мінеральними добривами в тому, що поживні речовини швидше потрапляють в тканини рослин. І ще важливо пам'ятати, що цибулиння на воді потрібно використовувати свіжим. Всі ми любимо їсти банани і викидаємо шкірки в смітник, а я використовую шкірки в якості добрива. В цій шкірці міститься в собі магній, фосфор, калій, кальцій і азот. Це теж чудовий стимулятор росту, який сприяє кращому розвитку розсади, підвищує стійкість до хвороб і шкідників, посилює імунітет, допомагає краще перенести адаптаційний період при пересадці і пікіровці. Хоча треба пам'ятати, що таке добриво має бути не основним, а доповненням до головних підживок. Як застосувати шкірку з банана? Перше її треба промити гарячою водою. Ось ту шкірочку беремо під гарячу воду і промиваємо її. Потім дрібно нарізати і накладати в банку. Заповнюємо одну частину шкірки і чотири частини води. Заливаємо гарячою водою на ніч. Настоїмо два дні. Довго не потрібно настоювати, бо банан має неприємний запах і швидко псується. І підливаємо по вологому ґрунту. Ось таку настоянку я вже собі зробила для рослин. Не треба нічого розбавляти. Наливаю свою мірну посудину і підливаю рослинки під корінь. Мені вистачає підлити дванадцять рослинок. Отже, багато простих речей є під руками, і не потрібно викидати гроші на дорогі підживки, які не всі зараз є якісними. Цибулиння, шкаралупки з яєць, шкірки з цитрусових, з банана при правильному застосуванні можуть творити чудові зміни в рості розсади. Хочемо виростити екологічно чисті овочі? Підживляймо органічними добривами. Всім дякую за перегляд, мирного неба, Божого благословення!